Друзі, всім привіт! З вами компанія АвтоІмпорт З. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль. Пульсвальний «Гольф» чистий 2020 рік. Оригінальний пробіг з гарантією 22 тисячі кілометрів. Авто є тепловий насос. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Додатковий комплект коліс на дисках. led летоптика, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски r 16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Пробіг 22 000 км. Шкіряне мультикермо, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, система автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Android-Auto, Apple CarPlay, Медіатека, вихідна CD-диск, ДвіSD-карти, USB, Blue Wi-Fi, стан автомобіля. Індикатор тиску в шинах, настройки є менеджера, настройки автомобіля, фронт-асіст, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання автоми. асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, камера заднього виду, передній та задній парктронік, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Система кріплення ізофікс. Підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Резетка 12 вольт, два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка, сервісна книжка, два ключа. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площаці, яка знаходиться в 20 кілометрах від Львова, в сторону жовтої село Супошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо цей автомобіль чекає саме на вас.